Всі ми дуже добре знаємо історію Тора, бога молотів, але мало хто згадає того, хто був за нього сильнішим – його батька Одіна. Молоти, боги, війни. Одін не просто правитель Асгарда, а й персонаж, котрий має чимало секретів. Чи був він таким добрим, як у фільмах? Навіщо він шукав камені нескінченності і які в нього скелети в шафі? Давайте пориємось у його історії та знайдемо кілька цікавих фактів, які, ймовірно, ви не знали. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. І сьогодні ми поговоримо про історію бога всіх богів – Одіна Борсона. А тепер поїхали! Одін Борсон – всебатько, король Асгарду та захисник дев'яти світів. Він належить до раси асгардійців, групи гуманоїдних істот із Асгарду. У стародавні часи в Мідгарді, те, що ми знаємо як планета Земля, йому поклонялися як богу мудрості, люди відомі як вікінги. Він вважався наймудрішим і наймогутнішим з асгардійців. Одін був сином Бора, другого короля Асгарда. Він мав багато братів, які всі загинули під час численних воєн асгардійців. Бор, зрештою, також помер у битві, і Одін зійшов на трон як король Асгарда і миротворець у дев'яти світах. Прагнучи запобігти пророцтву Рагнароку, Одін переміг вогняного гіганта Суртура, забравши вічне полум'я, джерело його сили, назад в Асгард і вигнавши Суртура в царство Муспельхейм, де той залишався тисячі років. Як всебатько, Одін бився з великими звірами, вторгався до інших світів, знищував демонів і монстрів, спустошував цілі світи і могутні королівства. Щоб зберегти свою величезну силу, Одін потребував тривалого часу, щоб відпочити і відновити свої сили. Цей глибокий сон став відомий як сон Одіна. Зрештою, в Одіна народилася дочка на ім'я Хела, яку він обрав своїм катом і командувачем армій Асгарда. Разом вони завоювали дев'ять світів, перетворивши Асгард на могутню імперію. Якщо говорити про сили Одіна, то він був здатний генерувати та вміло маніпулювати магічною та космічною енергією своєї власної життєвої сили для низки потужних ефектів, таких як створення реальності. Його сила дозволила йому легко позбавити Тора його власних сил і зробити його смертним, внаслідок чого його асгардська броня розчинилася. Він також був одним із двох асгардців, у яких був доступ до темної магії, що дозволяло йому без особливих зусиль підключатися до езотеричної енергії, здатної викликати біфрост, щоб транспортувати інших по всесвіту без необхідності використовувати міст. Це було показано, коли він був спроможний направити велику кількість темної енергії, щоб відправити Тора на землю, коли міст все ще був зруйнований. Одін також здатний накладати кілька постійних чарів на предмети, як він це зробив з Мьолніром, коли вигнав Тора на землю. А до цього він зміг забрати Мьолнір у Тора в свою руку і використати його, щоб випустити потужний промінь золотого світла, здатний знищити залишки броні. Його сила чар дозволила йому змінити вигляд Локі на асгардця, коли останній був немовлям. Очевидно, це дало йому деяку енергію Асгарда, що збільшило фізичні сили Локі, хоча істину можна було ненадовго побачити, коли Локі контактував з крижаними гігантами. Одін особливо вправний у використанні своєї сили у бойових ситуаціях і з легкістю міг випадково знищити своїх супротивників під час війни із крижаними гігантами. Він також використовував свій спис Гунгнір в похоронній церемонії для тих, хто поліг під час битви за Асгард. Коли Одін ударив Гунгніром по землі, внаслідок чого тіла мертвих перетворилися на блискучий туман, який злетів у нічне небо. А ще Одін зміг використати силу, щоб ув'язнити свою доньку Хелу, і його життя було замком для її в'язниці. Його містична сила також дозволила йому перевершити смерть і існувати як дух, дозволяючи Тору бачити свого батька та спілкуватися з ним після того, як він помер. Після подій Тор Рагнарок є багато доказів того, що Одін шукав усі камені нескінченності задовго до Таноса, із не менш зловісних причин. Будучи асгардцем, Одін жив у кіновсесвіті MARVEL протягом кількох тисячоліть, перш ніж нарешті зіткнутися із своєю смертю у третій частині Тора. І під час його смерті кіновсесвіт MARVEL розкрив досить багато цікавої інформації про Одіна та його довге життя. Король Асгарда завжди був морально сірим персонажем і відомим своєю безжальністю, що робить його наміри щодо каменів нескінченності тривожними. Хоча мало ймовірно, що він вчинив би масовий геноцид, який здійснив Танос, набагато складніше уявити, що Одін діяв би так само безпристрасно у своїх цілях, як Танос. За однією з версій, Одін шукав камені нескінченності, щоб посилити свій вплив як бога війни і використати їх як зброю, щоб завоювати дев'ять світів. А така мета виглядає вже навіть гірше за Таноса. Фільм «Тор Рагнарок» показав, що Одін був набагато більш кровожерливою особистістю в молодості, ніж у старості. Замість того, щоб шукати стабільності через мир у дев'яти світах, Одін був більш готовий досягти її силою. Зрештою, незважаючи на його військові успіхи під час завоювання дев'яти світів, перемога у війнах проти морозних велетів Йотунгейму та вогняних велетнів Муспельхейму була нелегкою. Готовність Одіна не зупинятися ні перед чим виявляється в самій Хеллі, чия сила була другою після його власної. Однак її жорстокість на зовсім іншому рівні, про що свідчить її презирство до миру, якого прагнув її батько, перш ніж замкнути її у в'язниці. Готовність Одіна звільнити свою доньку і разом з нею завойовувати свідчить про те, якою силою він був готовий володіти, щоб заснувати свою Асгардську імперію. На щастя, це цілеспрямоване прагнення було зрештою пом'якшене, можливо, завдяки більш співчутливій стороні Одіна. У будь-якому випадку завоювання Одіна було кривавим періодом його життя, про який він згодом пошкодував. Поховання доказів його війни разом із Хелою свідчить про те, що жага крові була для нього важким тягарем. Однак у гарячі моменти Одін мав усі підстави шукати камені нескінченності, щоб допомогти йому в його прагненні до влади. І ще одна підказка, що він це робив, також була похована в його сховищі. Мова йде про фальшиву рукавицю нескінченності, яка була в сховищі Одіна і вказувала на деякі речі про короля Асгарда. По-перше, це свідчило про те, що він усвідомлював силу каменів, враховуючи почесне місце, яке займала копія в його сховищі. Це також вказувало на те, що він хотів, щоб її побачили, незважаючи на те, що вона фальшива, можливо, з марнославства. Але найголовніше те, що навіть наявність фальшивої рукавиці нескінченності свідчить про те, що він справді шукав камінці. Дещо дивно те, що Хела настільки була впевнена в тому, що рукавиця є підробкою, враховуючи, що вона провела тисячоліття в ув'язненні. Хоча цілком зрозуміло, що вона знала про існування каменів нескінченності, ідея про те, що вона точно знає, як виглядає справжня рукавиця, менш правдоподібна. Натомість, очевидно показано, що Хела знає, що рукавиця підробка. Більш ймовірно, що Хела була присутня, коли Одін поклав фальшиву рукавицю в сховище. Отже, впевненість Хели у штучності рукавиці вказує на те, що вона знає, що Одін намагався зібрати їх сам, але не зміг. Дизайн рукавиці Ейтрі вже існував до Таноса. Фальшива рукавиця в сховищі Одіна породила велику дірку в сюжеті кіновсесвіту MARVEL, яку можна пояснити тим, що він полював на камені нескінченності до Таноса. Сюжетна діра, про яку йде мова, стосується того, що фальшива рукавиця виглядає ідентично рукавиці, яку Танос наказав викувати гномам із Нідавеліра, незважаючи на те, що вона набагато років старша. Єдиний спосіб, у який це може мати сенс, полягає в тому, що гноми вже колись зробили рукавицю для Одіна, ту, яка знаходиться в його сховищі, і використали ці плани, щоб побудувати ідентичну рукавицю для Таноса. Це означатиме, що Одін доручив гномам створити рукавицю, здатну вмістити всі камені нескінченності. Найімовірнішою причиною цього було б те, що він мав намір використовувати її, перш ніж зазнати невдачі у пошуках каміння. Одін, ймовірно, свого часу володів каменем простору, оскільки він залишився в скандинавській міфології на Мідгарді.
Камінь простору дозволяв своїм користувачам телепортуватися куди завгодно у всесвіті. Він згодом був поміщений у кубічний контейнер, який отримав назву Тесеракт. Першими відомими людьми, які володіли каменем простору, були саме асгардійці. Близько дев'ятсот шістдесят п'ятого року Одін привіз Тесеракт на планету Земля і залишив його там. У легендах норвежської міфології Тесеракт став вважатися дорогоцінним каменем в скарбниці Одіна. Також підтверджено, що його батько Бор колись володів ефіром, він же камінь реальності, після того як він забрав його у темних ельфів і поховав у далекому світі. Маючи це на увазі, Одін був би добре обізнаний про камені нескінченності та навіть знав би точне місцезнаходження принаймні двох із них. Якби Одін знав про камені, особливо про камінь простору, то його полювання могло б принести значні плоди, якби він продовжував шукати їх серйозно, намагаючись використовувати їх проти своїх ворогів. Проте в якийсь момент жага крові Одіна поступилася місцем співчуттю, і він припинив завоювання та, очевидно, своє полювання за камінцями. Незважаючи на те, що Танос продемонстрував силу, необхідну для задоволення вимог для отримання каменя душі, можливо, саме тут Одін зупинився. Не дивлячись на всі його недоліки, Одіна показали як люблячого батька та чоловіка, навіть якщо його методи виховання викликають сумніви. Мабуть, Одін не міг змусити себе виконати вимоги для отримання каменю душі, а саме пожертвувати коханою людиною. Той факт, що він не зміг навіть убити Хелу, а натомість ув'язнив її, свідчить про підтвердження цієї ідеї, яка поклала б кінець його полюванню на всемогутнє каміння. На цьому у нас все, друзі. Сподіваємось, вам сподобалось це відео, і якщо так, то поставте йому лайк і підпишіться на наш канал, щоб подякувати нам за нашу роботу. А також можете написати коментар із своїми думками про Одіна і його історію. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!